На телеканал "Броди online" знову завітали мудрики. Тут для діток організували чудову екскурсію лабіринтами телестудії. Більше у сюжеті.
На незалежному телеканалі "Броди online" знову гості. Ярина Зазуляк мала змогу спробувати себе у ролі журналістки.
Найбільше сподобалося усе, бо цікаво від моменту зйомки до моменту монтажу.
Керівниця Центру раннього розвитку «Мудрик», що у місті Броди, Наталія Зазуляк мала можливість відповісти на цікаві питання, які стосуються особливостей роботи центру.
Скажіть, будь ласка, скільки років е, існує Мудрик?
Мережа мудриків існує дванадцять років. Мудрик у місті Броди вже відзначив свою річницю.
Очільниця центру мала за честь спробувати себе у ролі телеведучої. Бажаючі діти також мали можливість по черзі спробувати себе у ролі журналістів, розвинувши ряд нових навичок, які в подальшому дадуть можливість легше комунікувати з людьми та комфортно відчувати себе під прицілом камери.
Вітання усім телеглядачам! Це Броди Ньюз. У студії Рома Рудий та Наталя Зазуляк.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".